Добрий день, в ефірі день народження золотого гуся, мене звати Козел. І сьогодні найкращий інтерес, що сталося у майбутніх країн. І сьогодні протезна подія нової студії День народження золотого гуся. Але майже Золотий гусь вийшов на каналі ICTV у 2024 році, тому що це унікальний відбірок. А зараз ми звернемо рубрику новини, новини козла. Давайте подивимось і звернемо увагу на екран. Добрий вечір, в ефірі новини козла. З вами Конор Траурайн і Козел. І сьогодні ми розпочинаємо про те, що сталося майбутніх українців. Українці теж долають Ну все, ми повинні прервати трансляцію. Ей, Конрад Аурай, ти живий? Не жив. <laughs> Ми повинні прервати трансляцію. О, ти застало. Ми повинні прервати трансляцію. Ми повинні прервати трансляцію. Ай, то тобі. Ну ось тобі лампа. Ми повинні прервати трансляцію. Вот тебе, вот тебе, вот тебе. І ще раз добрий день, в ефірі день народження золотого гуся. На жаль, увірвали трансляцію новини козла, а завтра буде трансляція новини козла. Але менше представляти, заходь на сайт Happy Birthday Golden Goose m1.tv і ви дізнаєтеся більше. Таким було день народження золотої гусь. До побачення!